Привіт всім. Давненько ми з вами не говорили про таку важливу річ, як статистика. І тут є сенс трошки пояснити. Я спеціально перестав давати сухі цифри, тому що вони не цікаві, вони звичайні, їх можна побачити в будь-кого в інверторі, в будь-кого в якомусь додатку моніторингу і так далі. Тут важлива суть в іншому, важлива суть в тому, як ми цими цифрами оперуємо і як ми ними розпоряджаємося. І от мені характерно, якраз зараз закінчився, вчора був останній день квітня, і ми можемо точно сказати, чому? Тому що позавчора прийшли останні гроші з виплатою за березень за зеленим тарифом. І ми можемо зараз сказати, а що ж реально було потрачено, і що ж реально було заплачено і навпаки отримано у виплати за зеленим тарифом, за сонячною станцією, за період з жовтня, з 1 жовтня по 30, давайте 1 березня, тобто порахуємо той період, коли у нас опалювальний сезон, і зрозуміємо, яка ж була його ефективність, чи була вона, чи не було ніякої. Суть проста. Я вам називаю цифри, плюс-мінус, там я округляю там до сотні гривень, тому що точно я їх не пам'ятаю, але реальна картина от така. Жовтень місяць. Отримано виплати 8 тисяч гривень. Нагадаю, от за моєю спиною ви бачите сонячну станцію, це 30 кВт по інверторах, по панелях, звичайно, що більше, по панелях 43 кВт. А оце чудо-вітряк на фоні, він в зелений тариф не входить, він в нього не включений, але він і не підключений до зовнішньої мережі, він туди нічого не продає і не може продавати. І це легально, і чесно, і законно. Будь-який ваш прилад, інвертор чи контролер заряду, який не продає в мережу, який не підключений до тих інверторів, які продають і мають вихід на продаж таким чином, ну, він не враховується цю систему. Це те, що ваше внутрішнє, це те, що ваше внутрішнє всередині вашого споживання, ви маєте право компенсувати своє споживання яким завгодно чином. Тобто це не заборонено жодним договором, жодним законом. Так от, жовтень, 8 тисяч гривень виплати. Листопад, зворотня картина. Ми заплатили 450, хай 460 гривень, так, там з якимось хвостиком було. Це був листопад. Грудень. Ми заплатили 2200 гривень. Нагадаю, оцей будинок, от бачите ви його на фоні, він повністю опалюється електрикою. Тільки електрикою, керамічними обігрівачами. Я вам покажу, як конкретно вони справлялися в мороз в пов'язаному відео, десь там буде. Внизу під описом, в описі знайдете. І покажу також, як конкретно, як же ж, власне, вони монтувалися, як там, які вони бувають. Тобто просто, щоб побачили, що така система існує. В чому перевага моєї системи? Що насправді мені вистачає 10 кіловатного гібрида, щоб забезпечити все споживання будинку, навіть в автономному режимі, тому що, ну, я ніколи не бачив, мені не вдалося загнати споживання вище в миттєвому вираженні, вище за 17 миттєвих кіловат. Це тоді, коли батареї заряджаються. Тобто в батареї йшла десятка, а решта на споживання будинку. Тобто більше 7 кіловат миттєвого споживання я ще не бачив.
Розумієте, да? І це у мене не котли, не водяне опалення, за яке треба відвалити шалені гроші. Вертаємось до наших затрат на опалення на опалювальний сезон. Значить, грудень, я вже сказав, десь 2200 приблизно була оплата заплачено нами. Січень, чуть-чуть більша сума була оплачена нами, тому що були морози конкретні, і воно шпарило трошки більше, десь 2500 приблизно ми заплатили. Лютий. Зворотня картина. Отримали виплату 1000 гривень. Там з якимись копійками, вже фіг з ними, з тими копійками, 1000 гривень. І березень, 8 тисяч гривень, теж з якимись копійками була отримана виплата. Так от питання, скільки ж обійшовся мені опалювальний сезон при опаленні виключно електрикою, виключно тенами? Тому що керамічні обігрівачі – це специфічні тени, так, вони працюють по-своєму. І система якби насправді в плюсі. Тож думайте самі, варте воно вам того чи не варте, але статистика от така. На цей раз вона фінансова, вона грошова. Що буде в <laughs> квітні, і я думаю, далі до жовтня ви здогадуєтесь, так? Тобто ви бачите, яка погода, яке яскраве сонце і наскільки ці друзі зараз шпарять конкретно так. О, скажу вам чітко одну цифру за квітень. Виробіток системи склав 5,2 з хвостиком якимось мегавати. Мегаватт годин за квітень місяць. Споживання десь 1,1 мегаватта. Чому? Тому що ми починаємо витрачати вже зараз більше, не економити ні на чому. Зовсім ми переїжджаємо потихеньку в цей будинок і починаються додаткові витрати на обігрів води, там, на приготування їжі. Але ж опалення теж не вимикається, все ще воно стоїть на температурі 23 градуси, для того, щоб просто було комфортно. Розумієте, маленькі діти, і мені не треба, щоб вони бігали по хаті босі і з соплями і так далі. Тому якби є певні правила, певні норми того, що вважається нормальним, і так і цього і намагаємося дотримуватись. Отакий формат сьогоднішнього відео. Коротко, сподіваюсь, зрозуміло, цифри ви почули. Кого цікавить, запишіть собі, кого не цікавить, не пишіть, але історія от така. Тому на цьому все. Всім дякую. Побачимось потім.